Олег Миколайович, доброго дня. Зимові збори для команди завершені. Який наразі настрій у гравців, тренерського штабу після 4 тижнів у Туреччині?
Так, ми повернулися додому, і дійсно команда була 4 тижні на зборах в Туреччині і дуже насправді втомилася ментально в першу чергу, тому що місяць без родин, і воно трошечки дійсно важкувато. Але в цілому основну роботу виконали, приїхали зараз і маємо першу домашню гру. Ми мали грати на виїзді, всі знають, але так склалося, що ми будемо її мати вдома, і це дуже хороші новини для нас.
По приїзду на команду очікувала мінусова температура. Як проходить адаптація наших гравців в нинішніх умовах?
Звичайно, потрібен певний час для адаптації, тому що різниця температури є, ми приїхали в мінусову погоду з плюсовою, тому це нормальне, незвичне явище для, в принципі, професійного гравця. На сьогодні, я думаю, що ми цю адаптацію вже пройшли і в суботу готові до повноцінного матчу.
Яка головна мета стоїть перед командою на друге коло чемпіонату?
Вигравати в кожному поєдинку. Насправді ми для цього проходили якраз і збори, щоб радувати вболівальникам хорошою грою і результатом. Тому в суботу очікуємо вболівальників, чекаємо на їхню підтримку в 13:00.